Друзі, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні готуємо разом з вами сонюх. Виходить страва дуже смачна, як на обід, так і на вечерю. А готується максимально швидко та просто. І так картопельку ми тремо на дрібну терку, можна на дрібнішу, ніж я, бо я терла на морквяну. Я взяла 5 середніх картоплин і до неї взяла 4 середніх зубчика чеснику. Натираємо все як на деруни. Додаю трішки перцю, трішки солі і вбиваю одне яйце. Також додаю 3 столові ложки борошна і перемішую все до однорідності. Сковорідку ставимо розігріватися на середній вогонь і одночасно вимикаємо духовку на 180 градусів. На розжарену сковорідку викладаємо половину картоплі, рівномірно розрівнюємо. Смажимо з однієї сторони до золотистої скоринки. Все те ж саме робимо з іншою половиною картопляного тіста. Викладаємо на деко, у якому буде випікатися сонюх. Деко попередньо змащуємо олією. Для начинки у мене курячий фарш. Заправила його я сіллю та перцем. Наверх накладаємо іншу половину деруна. Друзі, це вже виглядає смачно, а ще запечеться з м'яском всередині. Любителі дерунів точно оцінять. Друзі, якщо вам сподобалось відео, натисніть лайк та підпишіться на канал. Так ви будете частіше бачити мої відео. А я тим часом відправляю деруна нашого сонюха випікатися при температурі 180 градусів. Випікатися він у мене буде приблизно 20 хвилин. Дякую, любі, вам за перегляд. Бажаю вам гарного та мирного дня. До нових зустрічей в моїх нових відео.